Спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, Змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся Змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі.
Ми повернемо вам всі легенди України. Привіт! Шево, без чого ти не уявляєш свого життя?
Без футболу. А ти, Ніку?
Без мами й тата, а потім без колеса.
Мами й тати були завжди. А хіба коліс колись не було?
У прадавні часи, коли до колеса ще ніхто не додумався, люди або носили все в руках, або возили на конях, волах і віслюках.
От в ті часи жив один працьовитий чоловік. Поселився він біля річки, збудував хату, виростив врожай.
І тут напали на цей край кочівники.
Вороги на конях! А я тільки продукти в комору заніс. Доведеться щось вхопити в руки і тікати геть. Усе пропало. Добре, Сірко, хоч тебе не з'їли. Гав-гав!
І кожного року так, щойно господар завезе врожай у комори, як нападуть кочівники і все поз'їдають.
Сів якось бідний чоловік і засумував.
Сонце, от ти все згори бачиш. Чому така несправедливість? Я працюю, а вони їдять. Допоможи мені. Гав-гав, ти таке кругле, котишся по небі, мовчиш. Кругле, котиться, мовчить. Здається, я дещо зрозумів. Сонце, дякую за підказку. Знову кочівники пруть.
Он там хата, а в ній їжа. Беріть усе, а легенду разом з колесом мені принесете.
Отак чоловік винайшов колесо. Через це людям стало жити набагато легше.
А потім хтось подивився на колесо і придумав м'яч, а далі футбол.
Я недавно читав у газеті, що біля Одеси відкопали дерев'яне колесо віком в 4,5 тисячі років. Воно одне з найстаріших на землі.
Я все зрозумів. Власне, завдяки колесу людство поїхало далі в своєму розвитку.
Так, згодом винайшли колесо зі шпицями і обкували його металевим ободом.
А потім ще обтягнули гумою, поставили зверху автомобіль.
На цьому бувайте і катайтеся на здоров'я!
Присилайте нам українські легенди та малюнки до них. Наша адреса – абонентська скринька 1879, місто Львів, 79008.